Unpacking! Або, як у народі кажуть, новинок окулярів із накладками.
Розпаковка.
Буде сьогодні 5 одиниць, які буду намагатися показувати у темпі. Оправа, накладка раз, два, три і наступна. Перша оправа для любителів металу, але не любителів носоупорів. Отут у нас вони вже йдуть силіконові і зафіксовані. Відбитків на перенісі не буде залишатись. У чорному варіанті ще була так само у фіолетовому. І раз. Поляризаційна водійська, хто не знає. І два. Чорна сонцезахисна, так само поляризаційна. І три. Коричнева сонцезахисна. І все це в одному комплекті. Далі моя нова любов серед шестикутників, завушників леопарді і в золотому форматі сама форма. А тепер раз. Дивіться, накладка йде у леопардовому форматі. Ще й розширює варіант сонцезахисної форми. І два. Водійська. І три. Коричневе sunglass комбо. Манюсінькі тендітні кола для власниць вузенького обличчя. Як можете побачити, на мене трошечки замалі, але дівчатка, які мають вужче обличчя за моє, або навіть середнє, дуже ідеально підійде ця модель. І не менш ніжні у них накладочки. Раз. Колір капучино, боже, які вони тендітні. Ви тільки подивіться, який нереально гарний тілесний колір. Коричнева поляризаційна. Два. Водійська. Три. І чорна. Поїхали квадратики. Така ніжна дорога бронза і по контуру чорненький обідочок. Раз. Водійська в матовій обробці. Два. Чорна. І три. В коричневому форматі. Форма на широке обличчя, яка в нас уже була. Гнучка по своїй структурі і легка при посадці. В такому легкому леопарді. І раз. Коричневий леопардик. І два. Жовтий леопардик. І три. Чорна пантера. І наостанок форма унісекс. Так само металевий формат і фіксовані силіконові носоупори, і взагалі не давлять на ваше перенісся. Або ж на широке обличчя, або ж для чоловіків. Це чорний матовий дизайн. Отож, раз. Для тих, хто любить поганяти. Два. Для теплих образів. І три. Для брутальної атмосфери. А якщо бажаєш ще більше примірок, тоді обов'язково дай знати, бо показувати дійсно є що.